Доброго ранку усім людям землі! Доброго ранку тобі і мені! Доброго ранку, доброго усім дня! Бажаємо людям ми щодня! Будь чистою і доброю дитино, добро твори у світі кожен час, бо доброта і є та категорія єдина, яка веде до світла кожного із нас. Сьогодні, дітки, ми з вами поговоримо про доброту. І доброю традицією стало відзначати Всесвітній день доброти тринадцятого листопада. Бо саме тринадцятого листопада в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в Токіо було відкриття першої конференції Всесвітнього руху доброти. В цьому заході брали участь Австралія, Канада, Японія, Таїланд, Сінгапур, Великобританія і США. Сьогодні приєднатися до святкування цього дня можуть всі бажаючі і зробити добрий, щирий, благородний вчинок. Тим більше наша Україна, наші захисники, як ніхто, заслуговують на благодійність, на добру справу, на підтримку і щиру допомогу. Діти, а що таке доброта? Доброта – це чуйність, це щедрість, милосердя, привітність, допомога, ласка, прихильність, співчуття, любов, повага, злагода, розуміння. Діти, доброта – це найбільша цінність нашого життя. Її не можна купити ні за які гроші. Вона по краплиночці виховується від народження кожного із нас. Діти, поміркуйте, на що схожа доброта? У мене, наприклад, вона схожа на квітку, на сонечко, на матусю, на теплі обійми, на сердечко. А на що схожа ваша доброта? А зараз я пропоную вам послухати казку про добро і зло. Одного разу добро прийшло в гості до зла. Зло стало пригощати добро чаєм, але в кухлику замість цукру добро спробувало сіль. Та нічого не сказало злу, тільки подякувало за гостину. А коли добро йшло від зла, воно сказало, щось цукор у вас не солодкий. Візьміть гроші, купіть цукерок до чаю. Так добро віддячило злу добром за зло. Малята, послухавши казочку, ви зрозуміли, що добро віддячило добром злу за його поганий вчинок. Бо добре роби, добре і буде. Все добре переймай, а зла уникай. Символом Всесвітнього дня доброти є відкрите серце, яке створив французький художник Оріль. А суть святкування в тому, щоб нагадати людям про важливість прояву людяності і взаємодопомоги в сучасному житті. Малята, а зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «В якому вчинку живе добро». Я буду називати вчинки, а ви визначте смайликом, в якому вчинку живе добро, значить позначаємо добрим смайликом, а в якому зло позначаємо злим смайликом. Починаємо. Радіти з чужої біди. Погодувати безпритульну тваринку. Ділитись тим, що маєш. Когось образити. Поважати інших. Вихвалятись перед кимось. Захистити слабкого. Допомогти літній людині. Співчувати, якщо з кимось сталося нещастя. Не засуджувати. Дражнитись. Старайтесь робити добро день і ніч, і кожну хвилину, щоб серденько, як сонечко цвіло. Це хорошою робить людину.
Нехай життя примхливе, суворе і мінливе, ти не втрачай надії, сміливо в мандри йди, іди за сонцем зранку, від батьківського ганку, прямуй, мій друже, завжди йди ти шляхом доброти, іди за сонцем зранку, від батьківського ганку, прямуй, мій друже, завжди йди ти шляхом доброти. Буває доля різна, і радісна, і грізна. Ти пам'ятай, що це життя не діток забавки. Якщо у друга скрута, ти поряд маєш бути. Ти мчи до нього разом з ним, йди шляхом доброти. Якщо у друга скрута, ти поряд маєш бути. Ти мчи до нього разом з ним, йди шляхом доброти. Нехай життя примхливе, суворе і мінливе, ти не втрачай надії, сміливо в мандри йди, іди за сонцем зранку, від батьківського ганку, прямуй, мій друже, завжди йди ти шляхом доброти.
Хай оживає істина стара, людина починається з добра. З добрим серцем на землі живіть, добрі вчинки завжди робіть.